Що подивитися на Великдень? Шість фільмів про перемогу світла над темрявою. Великдень – найбільша християнська урочистість. Це день, коли наш Господь Ісус Христос переміг смерть і вийшов із темряви своєї гробниці, щоби принести кожному із нас світло вічного життя. Пропонуємо вам до перегляду кілька фільмів, присвячених перемозі життя над смертю та світла над пітьмою в найрізноманітніших її проявах, від масштабних біблійних подій до одного скромного людського життя. Варавва. Як жив розбійник Варавва після того, як його помилували та відпустили на волю замість Ісуса? Що він думав про його мученицьку смерть на хресті та про події, які сталися згодом? Чи залишалося його серце закам'янілим і байдужим? Чи ж, можливо, він, усвідомивши свою роль в історії спасіння, переглянув своє життя, а може й сам навернувся до віри Христової? Євангелія не розповідають нам про подальшу долю Варави. Однак цей фільм, мандруючи стежкою припущень та ймовірностей, демонструє захопливу версію його життя після смерті й воскресіння Ісуса. Варавва переживає зневіру, відчай і мученицьку смерть коханої жінки, яка стала послідовницею Христа. Проходить крізь пекло рабського життя у сірчаних шахтах та опиняється на гладіаторській арені в Римі. Його духовний шлях тернистий і довгий, але завдяки свідченням християн, із якими його зводить доля, Варавва зрештою починає відкривати для себе істину про відкуплення людства, яке відбулося шляхом страти, що мала стати його власною. Дерево життя. Цей фільм-містерію, повний яскравих візуальних образів та біблійних алюзій, варто подивитися вже через його унікальну красу. Але цим його цінність не вичерпується. Джек О'Брайен – молодий успішний архітектор, який, здавалося б, має усе, про що може мріяти людина. Однак він зовсім не почувається щасливим. Над Джеком висить тягар його дитячих спогадів, у які глядач поринає разом із героєм. Його мати була лагідною, терплячою, доброю та глибоко віруючою жінкою, яка вважала дар безкорисливої любові найвищим даром і намагалася прищепити його і своїм синам. Батько ж, навпаки, був чоловіком жорстким і владним, переконаним у тому, що в житті найголовніше – захищати власні інтереси. Прагнучи навчити синів твердості характеру та вміння постояти за себе, він не раз завдавав їм болю, хоч і не хотів цього, бо по-своєму міцно любив своїх дітей.
Одного разу в родину Джека прийшло горе. Загинув його брат, і з тієї миті час навколо нього немов зупинився. Тепер він рік за роком несе з собою цю смерть, повертаючись до неї подумки, наново переживаючи як світлі, так і сумні моменти життя з братом. Поступово ці думки змушують його замислитися над більш фундаментальними питаннями. Таємниця життя і смерті всього живого на планеті, початок і кінець усесвіту та найдрібніші глибинні процеси, з яких складається життя всього творіння. Жовтневе дитя. дев'ятнадцятирічна Ханна, яка має численні проблеми зі здоров'ям, у скрутний момент свого життя дізнається, що її батьки насправді не рідні їй. Виявляється, біологічна матір намагалася вбити її, зробивши аборт. А потім, коли дівчинка вижила, відмовилася від неї. Ханна не здатна просто жити з цією інформацією далі, а наважується на подорож, яка невідворотно змінить її життя. Вона хоче знайти свою біологічну матір, подивитися їй у вічі і запитати, чому вона це зробила. Крок за кроком від дверей уже зачиненої клініки, де вона народилася, до будинку медсестри, яка була асистенткою під час аборту. Дівчина дізнається нові подробиці своєї появи на світ, які лише збільшують її страждання. Так що коли Ханна нарешті зустрічає свою біологічну матір, її охоплює ненависть, лють і гнів. Прийомні батьки забирають дівчину додому. Блукаючи містом, у стані розгубленості і спустошення, Ханна бачить католицький храм і відчуває несподіване бажання зайти і поговорити зі священником. Ця розмова скидає болючий тягар із душі дівчини, і вона нарешті знаходить у собі сили для того, щоби пробачити біологічну матір і жити далі. Куди приводять мрії? Цей зворушливий романтичний фільм нехай і не зображує загробне життя у суворій відповідності до католицької доктрини, однак демонструє, що любов завжди сильніша від відчаю, а життя завжди перемагає смерть. У його сюжеті глядач може розпізнати алюзії одразу на божественну комедію Данте Аліг'єрі та на давньогрецький міф про Орфея та Евридіку. У подружньої пари Кріса та Енні є все необхідне для щастя – цікаве життя, гарний дім та двійко чудових дітей. Їхній шлюб, укладений з великої любові, здається справжньою досконалістю. Аж доки одного жахливого дня їхні діти не гинуть в автокатастрофі.
Енні впадає у депресію та відчай, тоді як її чоловік намагається змиритися з утратою, присвятивши себе професії дитячого лікаря. Через декілька років Кріс раптово теж гине в аварії. Після смерті він опиняється в раю, який виглядає для нього як живе втілення картин його дружини-художниці. Тим часом Енні, не витримавши чергової трагедії, зводить рахунки з життям і за цей гріх опиняється в пеклі, місці, зітканому з відчаю, зневіри та мороку. Довідавшись про це, душа Кріса вирушає на її пошуки, сподіваючись, що його любов і надія зможуть визволити душу дружини та привести її до щасливого вічного життя. Кімната війни. Молитва – могутня зброя. Але щоб нею користуватися, потрібні мужність, наполегливість і сила. Саме про це розповідає цей фільм, про зовні благополучну родину Тоні, Елізабет та їхньої доньки, за фасадом якої криється холодна стіна з образ, зрад, нерозуміння і байдужості. Тоні ображає дружину, мало часу проводить із дитиною і не цурається думок про подружню зраду. Одного разу Елізабет, ріелтор за фахом, знайомиться з приязною літньою міс Кларою, яка хоче продати свій будинок. Жінка розуміє, що Елізабет перебуває у сильному стресі, і пропонує їй розпочати серйозно молитися за свого чоловіка. Під час довірливої розмови міс Клара показує їй свою кімнату війни, спеціальну комірчину, в якій міс Клара зачиняється для молитви, адже, за її словами, щоб боротися з ворогом, треба стати навколішки і молитися. Завдяки її підтримці Елізабет наважується стати на непростий шлях духовної боротьби за свою сім'ю. Вихід. Боги та царі. Старозавітна історія патріарха Мойсея, який звільнив народ Ізраїлю та уклав завіт із Богом, у багатьох моментах перегукується з історією Ісуса та його земного служіння. Тому в період Великодніх свят не зайвим буде пригадати її знову. І в цьому може стати у пригоді яскрава й видовищна стрічка Рідлі Скотта. Історія Мойсея, так само як історія Ісуса, розпочинається з чудесного порятунку від загибелі немовляти, якому судилося змінити увесь світ. Мойсей народився у той час, коли фараон наказав убивати всіх хлопчиків єврейського походження, подібно до того, як згодом цар Ірод накаже убивати немовлят, оскільки серед них може бути Месія.
Мати поклала сина у плетений кошик і відправила річковою течією, сподіваючись, що хтось знайде хлопчика і збереже йому життя. І справді, у Бога був свій великий план щодо цієї дитини. Новонароджений Мойсей потрапив до доньки фараона, зростав поруч зі спадкоємцем трону, а згодом насмілився кинути йому виклик для того, щоб захистити свій народ і визволити його з рабських кайданів.